Так, всім привіт, сьогодні у нас двадцять восьме число. Прийшли на поле, щоб глянути, що у нас робиться з часником, бо багато в кого бачу посходив, багато в кого бачу е, не зійшов. І типу, ми ще сюди не ходили дуже довго, десь півтора місяці, та перед Новим роком було ще крайній раз. Було взагалі голяк. Все, що у нас є тут на полі, хопта. Хопта, перійка, і стоїмо, думаємо, чим її будемо забирати. Наразі попросили допомоги в групах, спиталися, підказали, я не знаю. Будемо чомусь спробувати її забирати, але казали, що ми якщо гербіцид занесемо, часникові буде досить великий стрес. Але ви бачите, скільки от галявин, це галявин, це все не часник, це все хопта зійшла. Хоча ми знали, хоча ми їх тут кропили, але вона так само тут, тут, вон там галявинка така, фокусується, вон там. Далі галявинка, зараз підемо пройдемося. Так, що на рахунок часника? Я вже тут ходив, покопав, о, викопав, викопав, пошкодив трохи корінці йому. В загальному, в загальному він стоїть сходити. Це я вже пообривав корінці, така в нього коренева система. Ще просто не хочу витягувати. Стоїть, стоїть під землею, він тут був, я його викопав. Ой, в загальному така от картинка от. Стоять, стоять під землею, от, хоче вилазити. Але що правильно, хоча він і озимий, але йому ще рано вилазити. Ну і що, що я скажу? Ну, минулого року в цю пору цей часник вже був, е, стояв над землею, вже був повилазив. Ми думали, що він спішить цього року, він ще під землею. Я думаю, що все буде добре з ним. Тобто, ну, нічого страшного, зараз ми прикопаємо, прикинемо собі. Хай собі набирається сил далі. двадцять восьме січня, що у нас далі? Кукурудза стоїть то таке. Ми її по весні маємо викинути. Е, купили вчора салітри під часник. Будемо вносити салітру по мерзлоталому. Але ну, ще потрібно чекати, бо, на мою думку, це ще будуть морози. Якщо ми зараз несемо якусь салітру, ще, ще якісь добрива, ми його з місця скинемо, зрушимо. Е, і далі що? І далі піпець йому буде. Бо в плані, що влупить мороз, вегетація буде відновлена, влупить мороз, воно його знов притупить. На мою думку, ліпше не спішити з цим, а почекати, поки все ж таки вже буде гарна температура, поки точно буде, а не так, як хтось вносить, каже, а все, вже морозів не буде. Ні. Ще буде мороз, ще буде сніг. Такого плану, бачите?
Яка у нас тут ділянка? Е, що у нас по попереднику? Тут гарбуз був попередником у нас. Ми думали, що ми трошки виведемо, але ну, в загальному чисто відсотків двадцять площі під хоптою. А сусідська ділянка взагалі стоїть не оброблена. Може би то нам хтось її віддав. Але так, о, бачу, воно поїхало точно, о, не видно. Не знаю, по патики, не по патики, до лісу поїхали. Може так щось буде дивитися. Такого плану. Так. На рахунок салітри. Напишіть, кого яка ціна по салітрі. Бо ми е, купляли салітру. Все скажу. Оп. Е, у нас ціна на салітру була тисяча сто сорок п'ять за п'ятдесят кілограм десь. Боже, не пам'ятаю, що так на око кинути. тисяча сто сорок п'ять. двадцять три тисячі за тонну майже. двадцять три тисячі за тонну, але ж не то, що нам багато не треба, ми собі взяли е, скільки, двісті кілограм, чисто під часник, та й все. Так, е, перейшли, перейшли на другу площу, у нас тут часник садився. Десь, ну, орієнтовно на тиждень пізніше. Я не знаю. Так, зараз. Так, тут площа чистіша, тут може не треба вносити, вносити гербіцид. Ну, а там ту площу по-любому треба вносити гербіцид. Підкажіть, може хтось знає, може хтось боровся з таким, е- чи стикався, який гербіцид буде ліпше вносити. Бо я щось, в мене є записане, але я не пам'ятаю. Але факт того, що після гербіциду однозначно потрібно, потрібно буде вносити якийсь регулятор росту, стимулятор, той самий вимпел з оракулом. Це вже не в травні місяці, а в березні. Так, шукаємо тут часник. Так. Тут він сидить ще глибше. Бачите, який вже в нього зав'язок. Сидить глибоко. Тут, десь тут ще був, не бачу. Не хочу руку мастити. Тут так само воно собі сидить. Тут, тут. Він собі добре, комфортно почувається, так що не треба спішити його вносити. Будити. На все свій час, так би мовити. На все свій час. Але напишіть свою думку, хто вже досить довго таки займається цією справою, часником і так далі. Коли, коли потрібно вносити, коли що потрібно робити, як. Бо я відносно новачок в цій сфері, сказав, другий, другий сезон займаюся цим, то мені буде досить цікаво почути думку вашу, як ви цим займаєтеся, що ви робите, які терміни, чи потрібно те чи інше.
Ну, в загальному я то все буду висвічувати, показувати. У нас такий короткий екскурс по часникові. Правда, є ще одна площа з однозубкою, але напевно, що я сьогодні до неї не дійду. То це буде в якихось наступних відео. Сьогодні ще вам хочу показати, е, в нас теплиця будується. І хотів би вам показати, які у нас там справи, можливо, якусь частинку відео покажу, як ми її будували. Е, особисто я не був присутній на цьому, бо працюю на роботі ще. Окрім того, що займаюся С Г, ще потрібно ходити на роботу. Так, тут у нас кукурудзка. У нас тут має бути такий цікавий експеримент. Ми її зараз, ну, відносно зараз, десь в березні, виробимо, вивеземо і сюди маємо дещо посадити. Ну, напишіть в коментарях, хто догадається, що тут у нас буде. Така невеличка діляночка, тут десь, ну, кукурудзки тут десь дві-три сотки. До п'яти, ладно, до п'яти. Довжині трошки. Хто вгадає, того ми відмітимо відео, покажемо. Так в загальному. Добре, народ, йдемо дивитися на теплицю. О, це теж наші ще абрикоси. Так що у нас цей сезон, у нас цей сезон передбачено буде цікавий, бо досить багато культур будемо вирощувати цього сезону, буде що показати. О, так що тут о, однозначно треба вліпити лайк і підписатися вже на канал, щоб не пропускати нові відео. Зараз от січень місяць, в середині лютого. О, точно, ми ще ж маємо робити е, закривати, закривач вологи для часнику. До середини лютого очікуйте відео. Ну, десь орієнтовно два тижні, так. <clears throat> Я думаю, вам всім то буде подобатися. А поки що йдемо дивитися на теплицю, що у нас там твориться. Е, ну, все ж таки вирішив прийти на ту ділянку, де посаджена ще одна зубка в нас, здається. Такого плану одна зубка, розкопав декілька штучок. Ну, в принципі, теж досить непогано, враховуючи там той фактор, що вона садилася на два тижні пізніше проти часнику. Звісно, ну, корінчики такі середньостатистичні. Е, саджена вона на, на сантиметрів дванадцять. І та, поки я знайшов, мусив трошки з нею пошукати, умовно. Ну, але я думаю, теж досить непогано, бо вона собі вилізе. Піде тепло, кинемо ще добрива, вона собі вилізе. Тут вже, нагадаю, було внесено, як мінімум. Е, що ми нітроамофоску вносили? По сто на гектар вносили нітроамофоски, то теж має бути досить таки гарно. Йдемо, що покажу. Може, пам'ятаєте, там де попереднє відео з оранкою ще осінньою, що там було, які там брили вивертали. Йдемо, зараз покажу. У нас тут теж така площа. <clears throat> Ой, боже, буде весело тут весною рівняти цю площу, навіть не знаю як. Культиватором чи дисковою.
Я тоді думав, що воно буде все клас, супер. Та, бачу трошки інше. Це що воно твориться? Що воно тут є? Оп. Це все треба розрівняти. І плануємо, по ідеї, тут посадити якийсь гарбуз. Гарбуз, щось побризкати. Я би сказав посіяти сою, що вивести хопту, ну ні. Ми... Але ну, м'яке. Зараз таке з ночі мороз, за дня теплота. Тут оброблялося супер, зваралося тут. Тут буде контенту на дві хвилини, правда, але як як. Ладно, народ, йдемо, ще покажу в двох словах теплицю. І будемо закінчувати це відео. Е, до речі, народ, в мене є телеграм-канал, де я продаю техніку. Не моя техніка, я просто допомагаю людям продавати техніку. Це а-ля площадка. От ви зараз збоку бачите, як воно є. Можете зайти, подивитися, телеграм-канал відкритий. Можливо, щось для себе знайдете, підписатися. Можливо, для когось буде корисно. Йдемте далі. Так, народ. Бачите на задньому фоні, який у нас парничок виходить? Ось таке щастя. В двох словах пробіжимося, що, що воно є, що робимо. Робимо самі, нікого не наймаємо, нічого не робимо. Труба. Не пам'ятаю по розміру взагалі нічого. Тут три на два, дуга вигнута. Вигинали, плюс доварювали з одного боку, бо всього-навсього максимум шість метрів висота, довжина була труби. Ми виходи вигинали і ще з одного боку доварювали такого плану. Потім, потім, потім квадрат чотири на чотири, якщо не помиляюся. Закопали в землю глибину на вісімдесят сантиметрів, догори метр вісімдесят. І дуга в довжині, висоті теж, оця висота один і шість метра. Метр вісімдесят плюс один і шість, три сорок. По висоті до гори вона виходить три сорок теплиця. Нічого собі так, я би сказав навіть. Далі. Що по об'єму, по квадратурі? дванадцять стовпчиків по півтора метра відстані, вісімнадцять метрів, шість метрів ширина. Виходить сто вісім квадратів, але ну, загально, коротше, сотка тут. Сотка. Поки що вона в такому стані. Маємо, що сьогодні вівторок, в п'ятницю маю доробляти. На жаль, маю не вийде зазняти, хоча я попрошу мами, може поставити на якусь триногу загальний фон. Е, ну, в принципі, по грошах воно значно вигідніше виходить зробити самому ту теплицю, чим, е, чим брати людей, щоб вони робили. Бо на, дивився на чотири сотки теплиця, виходить біля двохсот п'ятдесяти тисяч, але це повністю від А до Я під ключ. Тут а, на сотку М, В рази чотири менше, тобто, тобто ви розумієте вигоду самі. Такого плану. Залишається нам, ну, поскріплювати ці між собою поперечки, замовити плівку і будемо обтягувати. Як будемо обтягувати плівкою, я думаю, що вже вийде вам показати. Ну, в принципі, в принципі, поки що мені подобається. Теплиця не для висадки рослин, теплиця для те, що цікавішого. Так що обов'язково підписуйтеся, слідкуйте, ми будемо вам все показувати. Ну, а поки що я би хотів завершити вже це відео. Не маю що знімати. Ця маленька тепличка нас того року купила. Дай Боже, що ви бачите. Там, де ми перець висаджували, вона себе окупила. От, вирішили таку побудувати. Ну, а кому сподобалося відео, коментуємо, підписуємося, чекаємо нових відео. Буду дуже вдячний. Все, гарного дня.